Привіт усім! І сьогодні хочу поговорити зі штучним інтелектом, позадавати йому різних підтенд, в тому числі цікавих, провокативних, а разом з тим зараз покличу всіх вас на ефір. Привет, привет усім! всем. тай Привет Чи останнє ми оцінювали як... Чи може стати моя книга класикою. Стати класикою, так. Чи може мій роман стати класикою? Красиво, дякую. Які плани на акторство хочу зіграти в якомусь фільмі? Хочу, наприклад, бути ведучою свого сценарію. Вчора все ідеально переклали. За що сиділа? Ти що несеш, яких сиділа? Досить вабити хлопців моїх, вони мої, я пацан. Ну так забирай собі своїх пацанів. Привіт, привіт. І так, ну добре. Тоді е, зараз збирайтесь, а я вдягну чогось сексопільного, щоб вас е, привабити більше. А ви чекайте мене, і збирайте, збирайте, збирайтесь. Приїжджай вечором, посидим, та ти що, куди? Розкажеш вірші? Ну вірш я можу і зараз розказати. То, що дебіл вигадав. Ото ви питається мене.

Ти що, Українка? Українка. Дякую. Дякую. Дякую, я дякую. Коли в Київ? та скоро, сколько туди, тільки туди і постоянно. Платний контент є мотивації, в бікіні навіть. Наташа пише, позорисько, ну ти тут одна Наташа виділилась в коментах. Саме красива, дякую. Ну, а зараз спробуємо. Поговорити зі штучним інтелектом, ось так він виглядає. Так, що йому напишемо? Що ви хочете, щоб я в нього питала, він буде відповідати на ваші питання? Привіт, це мій додатковий телефон. У вас є пара, є. Привіт, я можу вам допомагати і радити, відповідає. Світланка танцює, дуже гарно танцюєш. Дякую. Бритель гарно пускаєш, дякую. Ну, що ми хочемо запитати в його? Я напишу, я пишу книгу. Біблія, світ та садомазо. Так я твій охоронець з Києва клас. Я авторка картини. А чого так танцюєш? Як я хлопець? Що тут такого? Я ж лише танцюю. Цікава назва для книги. Якщо хочеш поділитись деталями, так і далі. Яка основна ці, цієї книги тема? Вау, дякую, дякую. Це книга про людство. Видно кисть мастера, дякую. Ви мене забули, я завжди вас захищаю. Ні, не забула. Я тобі дуже вдячна. Так, вигадуйте, що ви хотіли спитати в штучного інтелекту. Які е, цікаві гадання. Порадиш на святки. Обожнюю дивитись на ваші танці. Дякую. Гадання на воску. Потрібно розтопити віск. І налити його у воду, потім розглядати отриману форму воску, що вона нагадує, та й буде символом на наступний рік. Привіт, привіт. Гадання на яблуках: візьміть яблуко і поділіть його на дві частини. Якщо всередині яблука буде ціла кісточка, це означає, що рік буде щасливим і успішним. Якщо вона зламана, варто бути обережним. Що ти робиш? Розмовляю зі штучним інтелектом. На тінях гадання знадобиться свічка і великий предмет, який можна поставити між свічкою і стіною. Спостерігаючи, як у тін буде кидати предмет. Тінь може розповісти про події на майбутнє. Так, і так далі. Такі плечі, дякую. Багарю, браво, дякую. Дякую. Ну, давайте ще містичних історій. На дошці у інших ви коли-небудь гадали. Я можу спробувати її зараз скачати і погадати, якщо вам цікаво. Я вам вже раніше розказувала про а, дівчину Катерину, яка так, так, ага. Ну давайте спробуємо. Яка гадала на дошці у Інжі, але вона нагадала собі духа, який став її возити на спині в саме пекло. Може, ви пам'ятаєте це гадання так. дошка у Інжі. Нас показує тільки англійську мову. Ну, спробуємо. Зараз скачати. встановити. Але підвищуйте актив, бо деякі повтікали, як почули про дошку. Я вже спробувала одного разу на ній гадати, і а, постійно, коли я питала, хто тут знаходиться, мені відповідалось вій. Це древній дух. А в шепоті відповідалося. Вночі згори дійсно горів будинок один. Отак так це виглядає, Такі він щось підвисає телефон. Це підвисає, значить, треба скачувати іншу. Стоп. Не рухається э, сама потрібна штучка. На жаль. Видалити. До Нового Года осталось 14 днів. Отож, і відбудуться ще дрівки на Новий рік, буде весело. Ну, добре, якщо не скачується дошка у інжі, скачаємо її наступного разу. І зараз спробуємо перейти ще в один тікток-мій. Хто знає додатковий канал?